Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як купити ліцензійну гру або програму в Steam. Це один з найкращих лаунчерів з акціями, в якому можна робити покупки гри або програми. Щоб почати покупку, необхідно створити акаунт в Steam. Відкриваємо офіційний сайт і натискаємо «Увійти». Якщо у вас немає акаунту, тоді потрібно його створити. Для цього потрібно ввести електронну пошту і вибрати країну проживання. До цієї країни будуть прив'язуватись платежі, тому якщо ви живете за кордоном, а оплачуватимете покупку з української карти, тоді потрібно вибрати Україна. На вашу електронну пошту надійде повідомлення, в якому необхідно підтвердити ваш обліковий запис. Після цього ви зможете придумати логін і пароль для акаунту. Логін буде використовуватися для входу в акаунт, тому вводіть такий логін, щоб запам'ятати його. Після створення акаунту натискаємо «Готово». Тепер потрібно натиснути на кнопку «Інсталювати Steam». Після завантаження програми необхідно встановити її і запустити встановлену програму Steam. Введіть ваш логін і пароль для входу в акаунт. Тепер ми можемо почати купувати гру в Steam. Після покупки всі ігри та програми будуть зберігатися у вашій бібліотеці. Виберіть крамницю і введіть назву гри або програми, яку ви хочете купити. Спосіб покупки одинаковий як для ігри, так і для програми. Вибравши гру або програму, потрібно додати її в кошик. Ви можете придбати гру для себе або для друга в подарунок. Я вибираю для себе. Після цього потрібно ввести дані банківської карти для оплати за гру або програму. Введіть дані за інструкцією. Для успішної оплати не забудьте вимкнути ліміт оплати в інтернеті для вашої картки. Це можна зробити на сайті вашого банку. Після цього заповніть платіжні відомості. Введіть ім'я та прізвище, я рекомендую вводити англійськими буквами, як у вашому паспорті. Виберіть країну проживання. Детальну адресу можна не вводити повністю. Особисто я ввів вулицю, місто і індекс, в якому я не проживаю, тому що це неважливо. Головне правильно вказати дані картки, ім'я та прізвище, країну проживання і номер телефону. Після цього приймаємо умови і натискаємо «Придбати». Програма успішно куплена, тепер ми можемо відкрити бібліотеку і встановити програму. Якщо ви встановлюєте програму або гру в перший раз, тоді потрібно створити нову папку Steam на вашому диску. Папка має бути відразу після входу на диск. Не створюйте папку Steam в іншій папці. Тоді ви зможете успішно встановити гру або програму і запустити її. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.